Ютубі. Ну і далі докладніше по нашому порядку денному. Розпочинаємо з того, що Україна має серйозні виклики у питаннях мобілізації, оскільки призовний вік не сягає вісімнадцяти років. Про це заявив радник Дональда Трампа з національної безпеки Майк Волц. За його словами, моральні труднощі та проблеми на фронті потребують вирішення, зокрема у питанні людських ресурсів. І він додав, що Україна повинна показати повну відданість демократичним принципам, якщо очікує такої ж підтримки від міжнародної спільноти.
Ukrainians have asked the entire world to be all in for democracy.
Якщо українці закликають світ підтримати демократію ва-банк, вони теж повинні діяти відповідно.
We need them to be all in for democracy. Uh, and they certainly have fought bravely.
Так, вони сміливо борються, але потрібно вирішувати проблему дефіциту людських ресурсів.
They certainly uh, have taken a very noble and tough stand.
І тут питання не лише в озброєнні чи виділенні допомоги, а й у стабілізації фронту для досягнення домовленостей.
But we need to see those manpower shortages addressed. This isn't just about munitions, ammunition, uh, or writing more checks. Uh, it's about
Сьогодні Збройні сили України завдали чергового високоточного повітряного удару по командному пункту другої гвардійської загальновійськової армії Російської Федерації, розташованому у місті Новогродівка. Про це повідомили у Генеральному штабі. Там зазначили, що ця операція є продовженням серії вогневих уражень командних пунктів окупантів на Донецькому напрямку.